Ти тільки подивись на це підвіконня, Льош, воно ж мармурове, справжнє. Марина провела кінчиками пальців по холодній світлій поверхні, відчуваючи, як під нігтями зникає пил порожньої квартири. Вона обернулася до чоловіка. Олексій стояв у центрі вітальні, тримаючи в руках важку зв'язку ключів. Його плечі, зазвичай напружені після десяти годин у проєктному бюро, нарешті опустилися. Він усміхнувся, хоча в кутиках очей залягла втома. Та сама, що назбиралася за п'ять років життя в орендованих хрущовках, із запахом старої проводки та чужого життя. Це не підвіконня, Мариш, це наша свобода. Олексій підійшов до неї, його дорогі італійські туфлі, куплені спеціально для нового статусу, тихо процокотіли по свіжому ламінату. Він притягнув її до себе, і Марина вдихнула запах його парфуму, суміш кедра та впевненості, яка зараз здавалась їй ароматом самої перемоги. За таку ціну ми б і однокімнатну на околиці не взяли, а тут три кімнати, Сталінка, центр. Тільки ж Ганна Степанівна, Марина завагалася, поглянувши на зачинені білі двері в кінці коридору. Ми ж фактично будемо не одні. Вона старенька, Марино, ну просто ж бабка-кульбабка. Олексій легенько клацнув її по носі. Ти бачила її? Вона ж ледь ходить. Їй потрібен лише догляд та тепле слово. Ріелтор сказав, що в неї нікого немає. Син десь за кордоном зник, не дзвонить. Ми просто станемо для неї сім'єю, а натомість отримаємо цей палац. Це чесний обмін. Двері в кінці коридору тихо скрипнули. Марина здригнулась. На порозі з'явилась постать, яка здавалась майже прозорою у променях вечірнього сонця. Ганна Степанівна у бездоганно випрасованому бежевому кардигані тримала в руках маленьку порцелянову чашку. «Діточки, ви вже закінчили оглядини?» Її голос був схожий на шелест сухого листя, м'який і заколисуючий. «Я тут чайник поставила з мелісою. Марина, у вас такі натруджені руки. Люба, вам треба більше відпочивати. Льоша, ви ж будете берегти таку красуню?» Ганна Степанівна підійшла ближче. Вона пахла м'ятою та старими книгами. Її руки, сухі й тремтливі, раптом накрили долоню Марини. Це дотик був несподівано міцним. «Теплі руки», – прошепотіла стара, дивлячись Марині прямо в очі. «Мати завжди має теплі руки, мати, щоб зігріти дім. Я бачу, ви хороші, не те, що ті минулі».
Які минулі? Швидко запитала Марина, але Олексій уже підхопив бабусю під лікоть. Ну що ви, Ганно Степанівно, не переймайтеся. Ми вже заносимо речі, давайте я вам допоможу з тим чайником. Марина залишилася у вітальні, її погляд упав на підлогу, де щойно стояв чоловік. На світлому килимку, який вона власноруч прала перед переїздом, залишився темний слід від підошви Олексія. Незначна дрібниця, але чомусь вона відчула, як затишний запах м'яти почав перебиватися чимось гострим, металевим. Минув тиждень. Побут налагодився дивно швидко. Марина розставила квіти, Олексій повісив телевізор, а Ганна Степанівна була майже непомітною. Вона виходила із своєї кімнати лише вранці, щоб випити чаю, і ввечері, щоб побажати добраніч. Але в четвер усе змінилося. Марина повернулася з роботи раніше. Вона працювала бухгалтером у приватній школі, і цифри сьогодні особливо виснажили її. Хотілося лише гарячого душу і тиші. Відчинивши двері, вона відчула запах чужих парфумів. Важких, солодких і з нотками пачулі. Таких вона ніколи не купувала. «Льоша?» – покликала вона. Тиша. Олексій мав бути на об'єкті до восьмої. Марина пройшла до спальні. На їхньому бездоганно застеленому ліжку, прямо на подушці Олексія лежала яскраво червона помада, без ковпачка. Вона залишила на білій наволочці жирний кривавий слід. Серце Марини пропустило удар. Вона взяла помаду в руки, дорога марка на її колір. «Мариночко, це ви!» Ганна Степанівна винирнула з кухні, витираючи руки запраним рушником. Її очі за склом окулярів здавалися надто великими. «А Льоша ваш, ну такий молодець, приходив на обід. Каже, сюрприз вам готує». Стара підійшла ближче і раптом охнула, дивлячись на помаду в руках невістки. «Ой, ну невже він її не сховав? Бідний хлопчик так хвилювався, сказав, що це для якоїсь важливої зустрічі. Ну, щоб ви не знали». «Якої зустрічі, Ганно Степанівно?» Голос Марини здригнувся. «Ну, хто ж знає, Люба?» Стара зітхнула і поклала руку Марині на плече. Її пальці знову здалися залізними. Чоловіки, вони як птахи, і їм потрібне небо. Ви тільки не сваріть його, він же вас так любить. Напевно. Марина дивилася на помаду, і їй здавалося, що стіни їхньої омріяної квартири раптом почали звужуватись, перетворюватись на прозору, але міцну клітку. Увечері Олексій повернувся в піднесеному настрої. «Мариш, уяви, проєкт затвердили, премія буде». Він кинув ключі на тумбочку і хотів обійняти дружину, але вона відсторонилася.
Хто до нас приходив на обід, Льоша? Олексій закляк. Його обличчя на мить стало сірим, а потім він нервово засміявся. Хто? Ну ніхто, я на об'єкті був, сендвічі жував, ти про що? Ганна Степанівна сказала, що ти забігав, і ось... Марина простягнула йому помаду. Олексій дивився на неї з таким щирим подивом, що Марина на секунду засумнівалась. Ти з глузду з'їхала? Яка помада? Я Ганну Степанівну сьогодні взагалі не бачив. Вона, напевно, щось перепутала. Ну ти ж знаєш, вік, пам'ять відводить. Вона не виглядає як людина, у якої проблеми з пам'яттю, Олексію. Вона виглядає як людина, яка бачить більше, ніж я. Марин, припини. Це просто старі речі, може, від колишніх мешканців залишилося щось. На нашій подушці? Крикнула Марина, відчуваючи, як сльози закипають в очах. У цей момент із сусідньої кімнати долинув глухий звук падіння, а потім тонкий болісний стогін. Олексій першим кинувся до дверей. Ганна Степанівна лежала на підлозі, тримаючись за серце. Її обличчя було блідим, як крейда. «Таблетки!» – прохрипіла вона, Льошенька в тумбочці. Олексій підхопив її на руки. Він був такий сильний і шляхетний у цей момент, а Марина відчула себе останньою потворою, яка влаштовує сцени через дрібниці, поки людина помирає. «Вибач мені», – прошепотіла вона, подаючи склянку води. Стара випила ліки, прихилилася до плеча Олексія і на мить, лише на одну мить глянула на Марину через його плече. В її погляді не було болю, там була холодна тріумфальна ясність. «Нічого, діточки», – прошепотіла Ганна Степанівна. «Головне, щоб ви не сварилися. Сім'я – це ж усе, що в нас є. Правда, Льошенька?» Наступного тижня життя перетворилося на пекло. Марина почала знаходити речі, то жіночу шпильку в машині Олексія, то повідомлення в його телефоні від контакту служба доставки, де йшлося про «дякую за вчорашній вечір». Олексій клявся, що не розуміє, про що йдеться. Він почав затримуватись на роботі, бо вдома на нього чекали лише підозрілі погляди дружини та серцеві напади Ганни Степанівни, які ставалися щоразу, коли Марина намагалась почати відверту розмову. Марина схудла, її натружені руки постійно тремтіли. Вона мила посуд до скрипу по три рази на день, витирала пил, намагаючись вимити з квартири відчуття невидимої присутності. Аж поки одного разу до них не завітала Віра, її подруга. Віра пройшлася квартирою, як заздрісне дзеркало, критикуючи все, від кольору штор до старого килимка. «Знаєш, Мариш, – сказала Віра, попиваючи каву, – дивна ця ваша бабуся. Я її вчора в супермаркеті бачила. Бігала так, що я ледь наздогнала, і купувала вона не валідол, а коньяк і дорогий сервелат».
Марина застигла з чайником у руках. Вона не виходить з дому, Віро, вона ледь до туалету доходить. Ну, значить, у неї є близнючка-атлетка, хмикнула Віра. До речі, ти перевіряла документи на квартиру? Моя знайома юристка каже, що такі схеми з доживанням часто мають подвійне дно. Ці слова стали тією самою відтермінованою вибухівкою. Ввечері, коли Олексій знову затримався, а Ганна Степанівна зачинилася у себе, Марина пішла на балкон. Там, під купою старих газет, вона знайшла зачинену залізну скриньку. Ключ висів на цвяшку за шафою. Олексій колись показував його, кажучи, що це хлам господарки. Марина відімкнула скриньку. Всередині були не листи, там були рахунки. Десятки рахунків за комунальні послуги на величезні суми і повідомлення про заставу квартири під кредит. А найстрашніше було на дні – фотографія. Молодий чоловік, неймовірно схожий на Олексія, але з очима повними відчаю. На звороті було написано: «Мамо, я більше не можу. Ти вбиваєш мене своєю любов'ю. Я йду, і цю квартиру ти теж втратиш. Ігор». Марина відчула, як холодний піт стікає по спині. Вона зрозуміла все. Ганна Степанівна не була самотньою. Вона була професійним мисливцем. Вона знаходила молоді пари, втиралась в довіру, руйнувала їхні стосунки маніпуляціями, щоб вони розійшлися, а вона могла знову і знову продавати своє право на доживання, закриваючи борги свого сина Гульвіси, який втік від неї роки тому. «Ви щось шукали, Люба?» Голос пролунав прямо над вухом. Марина різко обернулася. Ганна Степанівна стояла на балконі. Вона більше не горбилася. Її обличчя в сутінках здавалось маскою з античної трагедії. «Олексій вам не повірить», – спокійно сказала стара. «Він бачить у мені свою покійну матір, яку не встиг врятувати. Я для нього шанс на спокуту, а ви для нього джерело стресу та істерик. Хто переможе, як ви гадаєте?» Марина стиснула кулаки. Її манікюр, зроблений для свята, впився в долоні. Він побачить рахунки. Він побачить це фото. Рахунки! Ганна Степанівна посміхнулась, і в цій посмішці було щось від хижака. Олексій уже знає про борги, і я сказала йому, що це ваш батько просить грошей на операцію, а ви соромитесь сказати. Він сам їх платить, Марино, таємно від вас.
Бо він шляхетний невдаха. Світ навколо Марини хитнувся. Олексій платив її борги, яких не існувало, і в цей момент відчинилися вхідні двері. Марин, Ганно Степанівно, чому так темно? Голос Олексія був втомленим. Марина подивилась на стару та миттєво зсутулилась. Її очі наповнились сльозами. Льошенька, Марина хоче мене вигнати. Каже, що я краду вашу любов, заголосила вона. Олексій забіг на балкон, він глянув на Марину, на відкриту скриньку, його очі спалахнули гнівом. Ти знову за своє, Марино. Ну я ж просив. Марина мовчала. Вона дивилась на чоловіка, якого любила, і бачила, як тонкі нитки маніпуляції обпутали його руки, його серце. Вона могла почати кричати, доводити, показувати папери. Але вона раптом згадала запах м'яти і коньяку. «Знаєш, Олексію», – тихо сказала вона, – «я не буду з нею воювати». Вона підійшла до нього і поклала руку на його щоку. Її рука була теплою. «Ти колись казав, що ця квартира – наша свобода, але свобода не пахне валідолом і брехнею. Я йду прямо зараз, з тобою чи без тебе». Вона розвернулась і пішла до кімнати, щоб взяти лише свою сумку. Ганна Степанівна застигла. Такого сценарію вона не очікувала. Жертва мала плакати, виправдовуватись, але не йти з гідністю. Олексій стояв між двома жінками. Він дивився на Ганну Степанівну, яка раптом занадто швидко почала дихати через силу, і на Марину, яка спокійно взувала свої старі кросівки. У передпокої запах парфуму Олексія знову зустрівся із запахом м'яти, але тепер Марина відчувала дещо інше – запах свіжого повітря із зачиненого вікна. «Зачекай!» – крикнув Олексій. Він підбіг до Марини, схопив її за руку, а потім обернувся до кімнати старої. «Ганно Степанівно, я завтра привезу вам соціального працівника і юристів. Ми розриваємо договір. Мені байдуже на гроші, мені байдуже на цю квартиру». Ганна Степанівна закричала. Це був не голос бабки-кульбабки, а крик пораненої фурії. «Ти ніхто. Ви помрете в злиднях. Ігор повернеться, він вас всіх вишверне». «Ігор не повернеться», – тихо сказала Марина, стоячи в дверях. Я знайшла його номер у скринці і подзвонила йому, поки ви спали. І він сказав, що краще жити на вокзалі, ніж з вашою любов'ю.
Олексій і Марина вийшли в під'їзд. Двері квартири з мармуровими підвіконнями зачинилися з глухим звуком. Вони стояли на сходах. Навколо було темно і пахло сирістю під'їзду, але Олексій міцно стиснув руку дружини. «Вибач мені, я такий дурень». «Ми обидва дурні, Льоша. Ми хотіли купити щастя задешево, а воно так не продається». Марина подивилась на свої руки, вони були натруджені, без манікюру, але вони були теплими, і ними вона тримала справжнє життя. І тут вони зрозуміли одне, що справжня мати зігріває дім теплом, а не спалює його маніпуляціями. Друзі, дякую за перегляд. Якщо вам сподобалась ця історія, я буду дуже вдячна за вподобайку та підписку. Це підтримує канал та дозволяє йому розвиватись.